Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах давайте подивимось, що треба зробити тобі, щоб твоє бажання здійснилося. Таке ось питання. Не знаю, для кого воно актуальне, але спершу покажіть, руни, чого стосується це бажання у людини, яка зараз дивиться, якої сфери, чого стосується це бажання. Покажіть, руни. Так, тут я б сказала, що людина хотіла би, щоб у неї були якісь зрушення в сфері кохання і збудувати міцні стосунки. А зараз якось, ну, можна сказати, ця людина сама нічого не робить, вона, може, навіть не відчуває почуттів. А хотілося б, щоб це зрушилось, і хотілося б якось отримати навіть допомогу в цій сфері. Ну, ось так. Ну, тож покажіть, руни, що потрібно їй зробити, щоб досягти свого бажання. Що робити, щоб досягти бажаного? Так. Дивіться, по-перше, ви повинні відчувати себе, знаєте, як сподіватися на те, що все можливе, і не закриватися від почуттів. Бо ви якось наче захищаєтесь самі, того, можливо, не розуміючи. У вас, можливо, навіть саме слово або термін кохання, стосунки визиває якесь відторгнення внутрішнє, чи то страх може. То от відчувайте себе, по-перше, захищеним. Вищі сили, вони приведуть вас куди потрібно. І захистять, якщо треба буде, і виконають ваш запрос, якщо він буде правильно оформлений. Потім ви повинні все ж таки змінитись. Ви повинні Для декого тут можливо навіть починати, як, знаєте, з чистого аркушу. Так, як колись було в юності, можливо. А може, взагалі не так, як ви звикли, не так, як було у вас. Повинні пройти якісь зміни, якісь внутрішні ваші блоки в цій сфері, вони якби блокують саму можливість вас, як людини, когось полюбити, да? Або ж ви боїтеся просто, ну, якби, ви не вірите в те, що можете зустріти людину, та, яка вам підходить. І це також треба якось змінювати. Тут оцей страх, що такої людини не існує, що це дуже складно знайти підходящу людину. Це також блок. І це треба припиняти. Це є такі ваші думки і бачення, вони тримають вас в замороженому стані, як ото спляча красуня, да? Або красень. Це ваша перешкода. Треба відчувати себе захищеним від цих страхів. Вищі сили вони бачать, вони знають, але якщо немає оформленого запросу по цій темі, якщо є внутрішні блоки і страхи, то вони ж не виконають того, чого ви не хочете. І це є вашою перешкодою на шляху до виконання цього бажання. А бажання у вас є. І бажання у вас, знаєте, знайти людину для себе по собі, підходящу, з якою класно, з якою комфортно, яка розуміє з напівслова. Коли є багато спільного, спільна справа, спільні уподобання, вам хочеться разом подорожувати, бути разом завжди. Вам хочеться, щоб це зрушилося. Добре, покажіть, руни, що ж допоможе людині в першу чергу найбільше проробити оці страхи, оці блоки. Що допоможе найбільше? Ну, звісно, зміни. Звісно, треба закрити якісь історії з минулого. Вони, як ваш власний тригер, вони вам нагадують те, що було, можливо, негарного, недоброго в ваших стосунках минулих або взагалі в житті. Тут потрібні закриватися старі історії і починати от спочатку, як з чистого аркушу писати свою власну нову історію. Тут треба зміни, тут вам вони допоможуть. І якщо, наприклад, ви до цього часу якось, ну, забороняли собі певні думки, певні бажання, певну поведінку, ну, наприклад, знайомитися з людьми в соціальних мережах або на сайтах знайомств, наприклад, то це також можна, знаєте, як спробувати те, чого ви раніше не робили, дозволити собі. І головне, треба вірити, вірити в те, що вищі сили вам дадуть цей шанс, якщо ви будете готові до змін. От вам допоможе, найбільше зараз допоможе, це змінити своє бачення і свої страхи. Покопайтеся в собі глибше, всередині, і ви зрозумієте, що тут нічого боятися, але ці травми є, і з них треба виходити. Треба просто якби відчути в собі отой потяг. Якщо я цього хочу, виплесніть це, сформуйте намір і виплесніть це у простір, щоб вищі сили його почули, правильно почули, забарвлено почули, всіма яскравими кольорами, а не темними, щоб не було відчутно відторгнення, страху. А що заважатиме найбільше? Покажіть, руни. Заважатиме. Так, ну для когось тут коротко. Є на заваді якась жінка, можливо, ваша мама, яка, ну, якось плекає у вас якусь таку думку або таке ставлення до стосунків, до чоловіків, до жінок, до людей. Тут може бути мамин вплив або якась програма, пов'язана з мамою. Так, ну а для когось заважатиме, знаєте, от коли ви будете оце все нарощувати, ще більше нарощувати, нарощувати і нарощувати. Комусь можуть бути на заваді, заважатимуть те, що ви сама може. Це стосується жінок. Гарна мама, і ви піклуєтесь більше про своїх дітей, онуків, а про себе забуваєте. Це також треба враховувати. Добре, покажіть по ітогу, що може бути у людини найближчим часом з цим бажанням. Що може бути по ітогу?
Так, поки що, як начебто, ви припините десь з кимсь спілкуватися, можливо. А може, ви припините потік якоїсь інформації. Причому інформація ця може бути несправедлива і нечесна. То найближчим часом може от якесь спілкування припиниться, або якась нечесна, неправдива інформація. Вона то прийде, але ви її можете вже, знаючи підказки від рун, ви можете її вже не так сприймати, відторгнути можете, адекватно сприйняти. Так, і це дасть свій результат. Для когось тут завершення старих історій, якогось спілкування, якоїсь нечесності дасть свій результат найближчим часом. І ви, ну, самі будете якось в це вкладатися. Ви розумієте, що це потрібно. Ви будете думати, що це вам потрібно. Вкладетеся в цю історію припинення або відторгнення. Хтось, можливо, профільтрує свої контакти. Можливо, відмовиться від якихось. І це також дасть свій результат. Так, і дивіться, хтось може на фоні цього збудувати вже свою власну родину. А в когось, навпаки, тут може бути, знаєте, як відстороненість від роду, від сім'ї. От дійсно, якщо тут заважає десь мама і мамина думка, і мамине бачення, або, ну, іншого якогось родича, то найближчим часом відбудеться така подія, що, ну, як наче ви відсторонитесь від цієї родової програми, від цього впливу. Ну, і тут от така от подія може трапитися. Бо вам дійсно хочеться мати родину, сім'ю, але ви в цьому якось не можете зізнатися, чесно, навіть, мабуть, собі. Або ж ви зізнаєтесь, але боїтеся, самі того не усвідомлюючи. Я спитала подумки, яка буде ця родина, яку ви зможете створити, ну, кого це стосується, то випала руна радості. Ви будете задоволені. Взагалі, оцею подією, яка зараз вийшла, оце проробка цієї родової програми, відстороненість від чужої якоїсь неправильної думки чи інформації, Це буде вам на користь, це ви будете задоволені від цього. І на майбутнє це вам допоможе знайти те, чого ви зараз хочете і бажаєте, і шукаєте. Головне, вірте в силу вищих. Вони, отримавши правильний запрос, завжди дадуть на це відповідь. І тут, ну, оце відмова від оцих якихось неконструктивних родових програм станеться найближчим часом, і вам це буде на користь, ви порадієте з цього. Ну ось на цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Бажаю вам досягти своїх мрій. І хай це буде вам на благо.